Ця історія розпочалася у дві тисячі дев'ятому році. За умовами договору купівлі-продажу Мартинківська гідроелектростанція, що в Городоцькому районі, перейшла від рук однієї приватної фірми до іншої. Все, як написано в законі. ГЕС продали, у неї з'явився новий володілець. Тим часом колишню фірму власника очолив новий керівник і продавати стратегічний об'єкт не захотів. Подав до суду, але закон все ж таки виявився на боці нового власника. Після цього справа пройшла всі апеляційні і касаційні інстанції, поки в червні минулого року Вищий господарський суд не виніс остаточне рішення на користь стягувача.
Нами боржників було попереджено про те, що необхідно виконати дане рішення суду. Тобто треба було виселитись з цілісного майнового комплексу і вказаний майновий комплекс передати товариству «Екоенерджі».
Виселятися сам колишній власник не захотів. Виконувати рішення господарського суду вже через рік взялася виконавча служба. Переїхали на територію ГЕС, але пускати до приміщення державних виконавців охорона відмовляється.
Доки не получимо вказівок з Києва.
Від кого? Які Київ?
Вот.
Ваші власники попереджені.
Наявність рішення суду, яке прирівнюється до закону, зобов'язує вас не чинити перешкод Державній виконавчій службі у виконанні рішення суду. За недопущення державного виконавця до місця проведення виконавчих дій тягнуть за собою особисто вашу відповідальність відповідно до Кримінального кодексу, до Адміністративного кодексу, до Закону України про виконавче провадження.
Відповідальність перед законом охорону налякала. Виконавчу службу разом з понятими та представниками нового власника ГЕС пускають до приміщення. Ті описують майно і передають його на законне зберігання представнику володільця. З працівниками, яких на ГЕС п'ятеро, новий власник домовляється. Ті одразу пишуть заяву, аби їх знову працевлаштували, але вже на ім'я нового директора.
Електростанція як залишалася робочою, так і залишиться, ніхто не збирається її зупиняти. На сьогоднішній день всі робочі місця і працівники, які працювали до того, залишаються на робочих місцях. По мірі можливості буде проводитися ремонт, може бути і додаткові робочі місця.
Майстер Мартинківської ГЕС Василь Мощанець працює тут вже більше десятка років. За його пам'яті це далеко не перша зміна керівництва.
За нашої пам'яті вже помінялося, ну, мабуть, керівників чотири десь. Ми виробляємо електроенергію для населення. Будемо виконувати свої обов'язки.
І працівники ГЕС, і охорона виявилися законослухняними громадянами, кажуть державні виконавці. Перешкод їм не чинили. Відтак рішення суду виконано у повному обсязі.
Стягувач прийняв даний об'єкт, а відповідно Мартинківське товариство «Мартинківська ГЕС» виселилось з даного приміщення. Таким чином, можна сказати, що рішення суду виконано в повному обсязі і на даний час будь-яких суперечок не спостерігається.
За місяць на Мартинківській ГЕС виробляють понад сто сімдесят тисяч кіловат електроенергії. Це важливий об'єкт не лише для Городоцького району, а й для Хмельниччини загалом. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Городоцького району для Подільської панорами.